Однак хоча б задушити сьогодні інтернет пользователя. Накинуть тілити був всі клюги з клавіатури. Від мешки задушить його, задушить його право на його мнение, зарушить право на свободу слова. А також на вільний доступ до інтернет-контенту. Від 31 січня українці сміються крізь сльози. Мовляв, через сильні морози, закрили школи, дитячі садочки та найбільший фелообмінник та торент Ексює. Порушиться кримінальна справа в разі завдання збитків правовласнику. Не могу быть, но все-таки пришла про завтра, не У нас нет ни кино, ни экономики, ни, ни проката. Значит, государство отстаивает интересы граждан других государств. Так почему мы отстаиваем интересы граждан других государств? Какая нам разница, кто там что в Америке недополучит? <связанное> Из известных широкому как бы кругу это Microsoft и Adobe. Да, украинский. На українським, що їх програмне безпечення незаконно распространяется через указанный веб-ресурс. Був до этого похожий. его закрыли, и вот буквально через полгода только открылся відкрився То есть в случае, если не откроют ексіо, альтернатива появится тоже где-то через полгода, не раньше. Та схожий сайт з'явився на день закриття топового торренту. За адресою диначебто розташована адміністрація ресурсу будинку під таким номером нема. Фантомами були і XUA. Компанія не мала власного офісу. Світлини були з приміщення партнерів. А, нікому не було сказано по якому головному ділу відбувається даний обск, що інкримінірують і собственно говоря, для чого це все треба. XUA там не знаходиться. А ви бачите, буде отношения? ми являємося партнерами. Які, до речі, розміщували на файлообміннику ліцензійний контент. Зараз він на тих самих вилучених серверах, де і начебто піратський. Коли зробили обиск вчора в Мегаго, фотографії ви побачили одразу. Це громко. Коли іззимали сервера і іззимали терабайти груза, ніхто ніякі фотографії не робив. В тому, що, знову-таки, 4 чи 3, 3 тонни груза, його треба якось винести і підняти вами груза і веса це настільки е, понятие в технологіях, що такое, наприклад, один терабайт інформації, це один жорсткий диск, це сто жорстких дисків. В міліції тепер і не потрібно купувати комп'ютери. Наступної разу ми можемо побачити якісь аналогічні дії стосовно ресурсів, які вже мають більше значення для. Політики для демократії в Україні, які більше зав'язані на те, щоб е, обмінюватися об'єктивною інформацією, ну викладували пользователі. Якщо вони викладували, то вопрос е, в чому тогда дістає владельців ресурсу? Но в тому, що не контролювали, отвечать, да. Но тоді немає смысла говорити об уголовной ответственности за це. Це чисто водогражданське или там хазяйство правовеотношення, якщо це юрлицо. Адвокат Субутін спеціалізується на авторському суміжному праві та інтелектуальній власності. Каже, що в Україні не так багато практикуючих юристів, які знаються на цих тонкощах. Жоден з них не працює у правоохоронних органах. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал Ньюсван.